Вітаю вас на моєму каналі, де я ділюся останніми новинами щодо бухгалтерії ФОП, а також розказую і показую, як користуватися цікавими сервісами, безплатними і онлайн, а також показую, як подавати звіти та як можна вести свою бухгалтерію самостійно. Так як бухгалтерія для ФОП не є розгорнутою, а дещо спрощеною, то кожен підприємець міг би вникнути в це питання і розібратися, скільки платити, на які рахунки, як подавати звітність, так як звітність, для прикладу, першої і другої групи подається раз на рік. Я знімаю подібні відео, показую і розказую, так як маю досвід бухгалтерії більше десяти років, тому заохочую вас слідкувати за моїми новими відео, підписатися, коментувати, ставити вподобайки. Це підтримує мій канал і заохочує знімати більш цікавих для вас відео. Є такий сервіс «Перевір свою зарплату». Для кого може бути цікавий цей сайт? Наприклад, якщо ви працівник і вам цікаво, скільки за вас платять податків, як розраховують вашу зарплату, і врешті ви хочете перевірити, чи правильно розраховують, чи, чи немає якогось, якихось нюансів у розрахунку вашої зарплати, ви можете перевірити це самостійно. Також, якщо ви плануєте бути роботодавцем, якщо ви хотіли би найняти особу і не знаєте, з чим стикнетеся, то ви можете самі перевірити, скільки треба платити податків, які податки будуть стягуватися з роботодавця, а які з працівника. Тому запрошую вас продовжити перегляд, і зараз я покажу вам цей сервіс і розкажу, деякі суми треба вводити і що потрібно розуміти для початку. Вводимо в рядку пошуку «Перевір свою зарплату». Так, нам відкривається така сторіночка, де є довідкова інформація. Також тут багато цікавої інформації. Так, вам може бути дещо незрозуміле, але я підкажу, що вам потрібно знати, щоб скористатися цим сервісом. Період нарахування заробітної плати. Тут ви вибираєте місяць, за який ви хочете розрахувати заробітну плату. Наприклад, січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, оклад за повністю відпрацьований місяць. Раджу перевіряти оклад, раджу перевіряти зарплату за повністю відпрацьований місяць. І вводимо. Нам зразу висвітлюється вісім тисяч, так як це є мінімальна зарплата. Менше цієї суми не можна встановлювати. Так, вісім тисяч, нехай стоїть. Базовий місяць для проведення індексації, це можна не чіпати.
П'ятиденка сорок годин на тиждень. І тут нам висвітлюється, скільки годин на місяць робочих є в січні, скільки для авансу. І натискаємо «Розрахувати». Так. І тут бачимо оклад за першу половину зарплати і оклад за другу половину зарплати. Єдиний соціальний внесок за першу половину місяця. Бачимо суму. Також можна подивитися, як він розраховується. За другу половину єдиний соціальний внесок сплачує роботодавець за найману особу. А податок з доходів фізичних осіб та військовий збір стягується із зарплати. Також бачимо суми за першу половину за аванс і за другу половину зарплати. І бачимо утримано податків за першу половину. Утримано – це значить із зарплати людини. вісімсот вісімдесят і дев'ятсот шістдесят за другу половину. А нараховано – це роботодавець сплачує за особу. І маємо до видачі працівнику. Такий аванс працівник повинен був отримати в січні на карточку чи в касі на руки дві тисячі дев'ятсот сорок шість гривень дев'ять копійок і за другу половину місяця три тисячі двісті тринадцять дев'яносто один.
Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!